Свободу літникам в Івано-Франківську хочуть змінити правила щодо встановлення літніх майданчиків. Зокрема, підприємці не бажають залежати від виконкому. Чиновники нерідко відмовляють бізнесменам та й належно не пояснюють своє рішення. На думку івано-франківців, достатньо буде, якщо погодження розглядатиме лише управління торгівлі. Попри незалежність від влади, підприємці хочуть, аби вони могли встановлювати свої павільйони не з 1 квітня, як раніше, а вже із березня, а також чітко розмежовувати, де їх встановлювати можна, а де ні.
Бо тут же питання зацікавленості, людський фактор тих же самих депутатів, чи тримати на гачку цих підприємців, і щоб вони були залежні від них, чи не тримати на гачку. Якщо ми прописуємо і маємо ну, волю політичну, депутати міської ради, прийняти таке положення, ну тоді питання, тоді ми знімемо всі питання.
В депутатській комісії з розвитку підприємництва погоджуються, зміни в старе положення вносити таки треба. Документ був ухвалений ще 3 роки тому. Настала криза, реалії змінилися. Відтак необхідно йти на зустріч підприємцям, аби від співпраці була користь як бюджету, так і самим бізнесменам.
Добре би було в положенні виписати все-таки якусь відповідальність. Якщо ми відмовляємо підприємцю, ми повинні обґрунтувати. Якщо виконавчий комітет відмовляє підприємцю, він повинен ґрунтовно обґрунтувати, чому ми відмовляємо і на основі чого ми відмовляємо. А ми, як правило, відмовляємо, а не обґрунтовуємо, і підприємець знову ж йде до суду, виігрує справи, не платить місту, бюджет не отримає, а майданчик стоїть.
Усі пропозиції підприємців опрацює робоча група. Втім, якщо будь-які зміни таки ухвалять, запрацюють вони лише з наступного року, адже нині міняти правила вже пізно. До речі, наразі до виконавчого комітету з проханням встановлення літніх майданчиків звернулося з десяток підприємців.